Привіт всім моїм підписникам та гостям мого каналу. Сьогодні я до вас із двома своїми готовими роботами. Одну ви можете бачити на мені, а наступну я потім переодягну і вам також покажу. Це такий джемперочок і ось такий пуловер. В'язала я цей пуловер із пряжі Drops Brushed Alpaca Silk. Так, здається, вірно, да? Угу. Це двадцять дев'ятий колір, такий риженький, руденький, бачите, ну, такий гарний колір. Але після прання хочу вам сказати, що цей колір трішечки-трішечки, е, ця пряжа, вірніше, віддала трішечки свій колір. Ну, не здорово, не дуже, але трішечки вода така жовтувата стала. Так, в'язала я спицями чотири з половиною. До речі, в мене є вже відеоогляд, хто зі мною на каналі, ті бачили, хто тільки щойно зайшов до мене, приєднався, то ви можете подивитись, у мене є опис, такий невеличкий експрес-мастер-клас на такий ось сіренький джемперочок з такої ж самої пряжі. Так, подивіться, який він вийшов. Ось такий, ось такий пуловер. Зробила я тут шнур айкорд. Ну, і ближче перейдемо до столу, і я вам все більше розповім. А зараз я просто хочу, щоб ви подивилися, як він виглядає на мені. Пряжа мені подобається, я, я вже не раз казала, що ну, класна, м'якенька, легенька і тепленька. І її взагалі не відчуваєш на собі, настільки вона легесенька. Так, це щодо цього руденького пуловера. І давайте зараз я одягну цей білий, і ви також подивитесь, як він буде виглядати на мені. І ось ви можете бачити, як цей джемперочок виглядає на мені. Він не такий вільний, як той у мене риженький. Він більш такий, ну, більш по розміру. Але взагалі це я в'язала не собі, а в'язала на подарунок. Тому я сподіваюся, що Аліночці все сподобається. Ось так. Ось такий джемперочок.
Можна і так носити, як вам буде зручно. Ось такий. Мені просто хотілося показати, щоб ви бачили, як вони виглядають на мені. Так, а тепер давайте, мабуть, перейдемо до столу, і я вам розповім про свій е, руденький пуловер. Білий ось цей джемперочок зв'язаний точнісінько так само, як я в'язала і ось цей сірий. Е, так що розповідати, в принципі, за нього в мене нема такого нічого нового. Якщо ви хочете подивитися відеогляд, то зайдіть на мій канал і ви подивитеся. Одне, що я змінила, я в'язала резиночку тут тоншими спицями. Я спробувала зв'язати на трійки. І як ви можете зрівняти, що горловинка все ж таки не така розтягнута вийшла, як у мене на тому джемперочку. Так що все рівно трішечки резинка дає щільність, не так розтягується. Якщо менше взяти спиці, то все рівно горловинка не така, не така розтягнута. Хоча і кількість петель я набирала ту саму. Все, все так само. І закривала петлі, все. І так само, що в мене тут і азіатський росточок, нічого я не міняла. Їй сподобався мій сірий джемперочок, але їй хотілося біленький. І тому я вирішила їй якраз день народження, і я вирішила зв'язати, зробити такий їй сюрпризик. Не знаю, вдасться <laughs> мій сюрприз чи ні, але мені захотілося зв'язати такий джемперочок. Пряжа їй також сподобалася, вона колкості не відчувала. Хоча, коли приміряла мій джемпер з ангори, вірніше светрик з ангори, той, що з косою в мене йде, з ангори вона колкість відчула. А ось із альпаки ні, їй сподобалося, і я зв'язала на подаруночок ось такий джемперочок. Сподіваюся, що все сподобається і вона буде носити з задоволенням. Ну, а тепер давайте повернемося, перейдемо до столу, вірніше, і я вам трішечки розповім, як я в'язала той свій пуловер.
Ну і давайте розглянемо поближче цей пуловер. Так, як я, я вже й сказала, що в'язала я із такої ось пряжі Drops, Drops Brushed Alpaca Silk, це колір двадцять дев'ятий, якщо вам цікаво. І ось тільки в мене залишилося від моточка. Так, В'язала регланом зверху, горловинку обробляла шнуром айкорд. Дивіться, як все акуратненько так вийшло, мені дуже подобається. Ось тут все так чудово, ніяких дирочок немає, нічого. Ось ви можете бачити. Ось так все гарненько вийшло. Так, айкорд у мене на три петельки, а четверту петлю я брала від горловинки. Ну, мені не потрібен був шнурочок сильно великий, мені просто потрібно було обробити горловинку і все, більш нічого не, не, не треба було. Так, в'язала я сам джемперочок спицями чотири з половиною, а шнурочок я в'язала спицями три з половиною. Так, закривала ось таким методом. У мене є на каналі, до речі, такий метод закриття. Він мені, в принципі, подобається. І я зараз часто таким методом користуюся. Так, давайте я вам розкажу, вибачте, зацепила, розкажу розрахуночки. Так, після вив'язування у мене вийшло, рукавчики у мене вийшли шістдесят шість сантиметрів. Я від горловинки міряла шістдесят шість сантиметрів, пройма двадцять п'ять сантиметрів, довжина виробу п'ятдесят три з половиною сантиметри і ширина сорок дев'ять сантиметрів. Ось такий в готовому вигляді мій джемперочок, верніше мій пуловер. Ну, мені хотілося зробити з V-образною горловинкою. Так, і тут ви можете бачити в мене такий росточок, ось по спинці йде по горловинки. І зараз я вам трішки розповім, як я цей росточок вив'язувала. Можливо, комусь знадобиться. В принципі, можна в'язати і без росточка, але, не знаю, мені чомусь хотілося, щоб горловинка теж трішки була, ну, така, з росточком. Так, дивіться. Я сподіваюся, вам видно. Давайте зараз я перемкну ближче. Так, і дивіться, я сподіваюся, вам видно. Набирала я на спиці чотири з половиною шістдесят шість петель. Потім, як я розподіляла, у мене ось ви можете бачити, що попереду йде п'ять петель і тут п'ять петель. Але ви ці п'ять петель можете не брати. Ну, я зробила ось такий, як переходик. Бачите, у мене трішки отак ось іде. Не по прямій пішло, а трішки з переходом. Ну, не знаю, чомусь мені так захотілося.
Але ви можете ці п'ять петель не набирати. Тоді ви набираєте п'ятдесят шість петель, на десять петель у вас буде менше. Ви просто наберете по одній кромочній і все, і будете в'язати з кромочною. Так як у мене тут п'ять петель, я буду розповідати так, як я в'язала. п'ять петель попереду, дві лінії реглану, шість петель на рукавчики, дві лінії реглану, тридцять шість петель на спинку, знову дві лінії реглану, шість петель рукавчика, дві лінії реглану і п'ять петель попереду. Розпочинала я вив'язувати росточок, вірніше в'язання розпочиналося у мене ось, я показала вам, тут у мене початок, ось так. І пішла я в'язати в цьому напрямку. Пров'язала я в лицьових рядках, звичайно ж, робимо прибавочки по обидві боки лінії реглану. Дійшли до реглану, зробили прибавочки, тут також прибавки зробили, пров'язали чотири петельки і ми повертаємося назад на наш початок. Ось тут у нас ми розпочинаємо в'язання. Знову пішли, знову робимо по лінії реглану прибавочки, знову пров'язали чотири петельки і повертаємося назад. Пров'язали. Знову йдемо, робимо прибавочки по лінії реглану, пров'язали три петельки і повертаємося назад. Повернулися. Тепер йдемо, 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 йдемо далі і далі, і йдемо аж до ось цих наших п'яти петель. Пров'язали ми. Тепер так само ми вив'язуємо цю сторону, як ми пров'язували і тут. Ми пров'язуємо, пров'язали чотири петельки, повернулися сюди. Знову пров'язали чотири петельки і повернулися. І пров'язали три петельки. Ось, бачите? І знову ми повертаємося. І тепер ми пішли наше звичайне вив'язування. Пішли, пішли, якби вам щоб видніше. Ось так ми пішли. Все, дійшли сюди. І тепер ми в'яжемо так, як звичайний реглан вив'язуємо. Але тепер ми додаємо петельки не тільки по лінії реглану, а робимо прибавочки і ось тут на нашому вирізу, V-образному вирізу. Я робила просто із протяжечок прибавки. Кромочна прибавочка і пішли. І так ми в'яжемо, робимо тут прибавочку, тут прибавочку. І робимо прибавки до тих пір, поки у нас петельки не зрівняються по спинці і попереду.
У мене, коли вже я все зробила, всі прибавки, у мене на спинку, ось я навіть позаписувала, щоб не забути вам сказати, у мене по спинці попереду вийшло по вісімдесят вісім петель, на рукавчики у мене вийшло п'ятдесят вісім петель, і на підрізи я набирала по п'ять петель. Ну, в принципі, це і все, що я вам хотіла розповісти по лінії, вірніше, по нашому росточку. Нічого складного, мені здається, все так, все так простенько. І по спинці в нас виходить такий трішки як, як виріз. Ну, ось так, в принципі. В принципі, все, що, що я й хотіла вам показати. І, ага, убавочки. Убавочки по рукавах я робила через, через десять, через десять рядочків. Зараз я вам покажу. Але дивіться, тут убавок взагалі не видно. На тому светрику, джемперочку я робила убавки три петлі, три петлі разом. Центральна петля йде в мене посередині. Але не знаю, чому я так робила, тому, ну, не знаю, я не додумувалася, що можна пров'язувати. Ось у мене, ось зараз я вам покажу, ось бачите, ось ідуть у мене убавочки. З цієї сторони у мене убавка дві разом йдуть з наклоном, з нахилом вліво, з цієї сторони з нахилом вправо. І немає ніякого потовщення, гляньте, як все акуратненько, і ніяких убавочок майже не видно. А коли я пров'язувала три разом, то потовщення було і убавочки видно. А тут, ну, мені сподобалося. Я не знаю, чому я не додумувалась раніше так пров'язувати, навіть не скажу. Ну, в принципі, ось так. І на цьому джемперочку, пуловері, вірніше, і на своєму біленькому зараз я вам покажу. І ось ближченько ви можете бачити цей джемперочок біленький. Тут також я вам покажу, що убавочок взагалі не видно. Ось так убавочки. Тут також я через десять рядків робила убавки. Зараз давайте я підключусь і покажу вам той свій сирень, сіренький джемперок і подивитеся на ті убавочки. Мені хочеться вам показати. Ну, ось так, дивіться, все рівно тут трішки, трішки видно, ось іде полоска, де у мене йшли убавочки. Тут я пров'язувала, ось центральна петля в мене йде, я пров'язувала три разом. А ось тут я пров'язувала дві петельки з однієї сторони разом і дві петельки з другої. Сюди нахил вліво, сюди нахил вправо. І ось такі чудові убавочки виходять.
Ось такий джемперочок у мене і біленький. Ви можете бачити, петельки рівненькі. Ось так. Мені дуже подобається, класний. Це колір, я не пам'ятаю, казала я вам чи ні, це колір, колір перший. Ось. З цієї пряжі також залишився ось такий моточок. Я не знаю чому, але з цієї ось помаранчевої, з риженького цього пуловера, він чомусь вийшов об'ємніший. Об'ємніший, і, але пряжі залишилося більше. Не знаю, чому так. Цей набагато меншенький вийшов, і пряжі менше залишилось. Ну, я не знаю, чому, не, не важила я, так що не можу сказати. Ну, це якийсь він навіть, навіть пух, пухкіший сам, як пробуєш його, навіть такий якийсь, якийсь м'якший, не, ну, такий пухкенький <laughs> який-то. Не знаю чому, хоча в'язалося і спиці однакові. Ой, ну, ну таке приємне, приємне, так що хто хоче спробувати, це не реклама, я не рекламую ніякі не магазини, нічого, мені дійсно пряжа сподобалася. Так що мені дуже хочеться спробувати бабінну альпаку, хочеться спробувати на кардиган, але я не знаю, де можна вибрати, щоб купити, щоб більш-менш ціна була приємна. І хочеться собі зв'язати кардиганчик. От так. Такі в мене дві готові роботи. Так що, якщо раптом щось не зрозуміло, пишіть, задавайте питання, я обов'язково вам відповім. Я сподіваюся, я зрозуміло розповіла вам, як я росточок вив'язувала. Хоча, я ж кажу, можна вив'язувати і без росточка. Також буде гарно. Ну, мені хотілося, щоб трішки по спинці було поглиблення. Тут у мене азіатський росточок. Ось. Ось так. Ну, в принципі, це все, що я хотіла вам розказати, поділитися. Буду закінчувати, не буду вас затримувати. Дякую, що були зі мною. Не забувайте, підписуйтесь, підтримуйте мене. Мені дуже приємно, коли ви пишете. Мені приємно читати, відповідати, спілкуватися. Так що велике-велике вам спасибі за вашу, за вашу підтримку. Я дуже вам вдячна. Ну, а я можу вам побажати миру, тиші, спокою. Бережіть себе та своїх рідних. Цінуйте кожну хвилину з ними. Будьте здорові!